Вітаю, друже! Зараз ти знаходишся на каналі Selena розкриває карти і дивишся поради від Всесвіту на сьогодні, вівторок, 16 грудня 2025 року. Як завжди, я беру старші аркани придворні карти для цього розкладу. Обираю одну. Опис цієї картки дивіться під відео. Завжди у кожної карти є і не дуже гарні риси, і краще. І ти обираєш для сьогодні саме ті риси, властивості, енергії, які допоможуть тобі сьогодні отримати те, що заплановано. Уявляєш себе всередині цієї карти, напитуєшся, ніби ти всмоктуєш ці енергії, і коли ти вже відчуваєш, що цього достатньо, йдеш і отримаєш те, що заплановано. Я бажаю всім нам гарного дня і до завтра!